Цьогоріч Карпатський біосферний заповідник відзначає 45-річчя від дня створення установи. З нагоди свята в місто Рахів з'їхалися науковці з Європи та України, аби проаналізувати та підсумувати роботу екологічного закладу. На міжнародній науково-практичній конференції учасники обговорили шляхи збереження та використання букових пралісів у нашому краї та країнах Єврозони.
Ця конференція теж показує, яким направленням треба робити іслідування, значить іслідування екологічних процесів, не тільки видів, дерев'ян, деревесин або животних, але процесів і функціонування, так, щоб всі служби екосистем, котрі екосистеми дають чоловіку, бо для чоловіка це є, були оптимальні.
Рішення Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО щодо включення букових пралісів Німеччини, Словаччини та України до переліку об'єктів всесвітньої спадщини стало основною причиною візиту закордонних науковців. Серед найважливіших завдань комітету – вирішити питання використання, охорони та збереження букових пралісів.
Тож, власне, такі конференції, а ми їх проводимо періодично, багато, вони покликані для того, щоб проаналізувати ситуацію, оцінити ті проблеми і перспективи, що необхідно зробити на рівні країн, науковців для того, щоб ці цінності завжди радували людей і суспільство.
В Україні збереження букових пралісів під пильним наглядом держави. Цього року президент України підписав доручення щодо забезпечення розвитку та благоустрою гірських населених пунктів у зоні розміщення природного об'єкту. Серед низки питань – підписання трьохстороннього меморандуму між Німеччиною, Словаччиною та Україною, а також забезпечення розвитку населених пунктів, на території яких знаходяться букові праліси.
Це визначення конкретного переліку доріг, які прилягають до цих об'єктів, визначення тих населених пунктів, де мають бути здійснені заходи з охорони навколишнього природного середовища. Наступним пунктом передбачено розвиток інфраструктури. Ці питання пов'язані з діяльністю і Укрзалізниці, і Укравтодору. Укрзалізниця має відновити сполучення Київ-Рахів, а Укравтодору доручено відновити конкретні мостові переходи і дороги.
Букові праліси Закарпаття – ідеальна база для навчання студентів. Університет, в якому викладає професор П'єр Ібіш, з 2006 року співпрацює з українськими колегами. Щороку десятки студентів проходять виробничу практику, вивчаючи букові праліси Карпат.
We are coming here with groups of students.
Вже реалізувалося чимало, та ми й надалі підтримуватимемо проекти реконструкції як освітніх закладів, так і закладів медицини по всій області.
This is related to the management of bioreserves and well, the unique natural properties of reserve, especially, for example, referring to the primeval forests which we have lost in other parts of Europe.
Ця співпраця залежатиме від можливостей та пропозицій Закарпатського краю. Ми з радістю приєднаємося до їх реалізації. Для співпраці в наступному році краєм Височина вже передбачено 5, а можливо й 6 мільйонів чеських корун.
Під час конференції учасники прийняли резолюції по збереженню та сталому використанню карпатських пралісів. Серед основних питань – збільшення території природного заповідного фонду на території трьох держав. Її визначатимуть європейська та українська спільноти.